Привіт! Мене звати Дар'я, і це мій YouTube канал про реальну трансформацію, зовнішню і внутрішню. Ось як я виглядаю зараз. Приймаю себе, вважаю, що виглядаю непогано, про вагу згодом. Я йду свій шлях до мінус тридцяти і вирішила ділитись цим щиро, як є, без прикрас і фільтрів. Тут не буде дієт, марафонів і магічних способів. І я не худну заради цифри, я створюю нове життя. Їм нормально, прислухаюсь до себе, не знущаюсь з тіла і нарешті бачу результат. Я створила цей канал, бо хочу бути чесною. В першу чергу перед собою. Буду ділитись щодня раціонами, думками, прогресом та своїми інсайтами. Можливо, тебе це теж змотивує. Можливо, саме це відео комусь зараз потрібне. Якщо тобі близьке те, що я говорю, підписуйся.